Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Електрична кнопка мікрик, котра застосовується для відімкнення кришки багажника у автомобілях марки Skoda, Volkswagen та Audi. Один з каталожних номерів 5J0827566E. Повний перелік авто та повний перелік каталожних номерів з додатковою інформацією можна знайти за посиланням під цим відео, як і придбати дану деталь, котра виконана з якісних елементів та буде слугувати краще вживаної, котра вже вийшла з ладу, через просто кількість натискань, яка є обмеженою. А цю кількість може скоротити волога, котра попадає всередину кнопки. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.